Вітаємо вас на каналі Alter Air, і сьогодні ми хочемо представити для вас ще один наш об'єкт, який ми недавно здали. Зараз закінчуються тут деякі ремонтні роботи, але вже ми можемо представити наші системи і показати, як вони виглядають в даному будинку після майже завершеного ремонту. На цьому об'єкті, в даному будинку, який площею складає двісті шістдесят квадратних метрів, виконані наступні системи. Система вентиляції з ВАВ-системою, також система кондиціювання комбінованого типу, бо тут є як канального типу системи кондиціювання, так і настінного типу. Все виконано на бренді Daikin. Також система опалення. Тут є тепла підлога і також закладні для установки майбутніх внутрішньопідлогових конвекторів. І система водопостачання і каналізації. Коротко пройдемо по цим всім системам і оглянемо їх. Почнемо з вентиляції. В даному випадку ми сказали, що вентиляція тут зроблена на ВАВ-системі, тобто тут не звичайна вентиляція, а дуже розумна. Вона працює по датчикам С О два, тобто в кожному приміщенні, де знаходяться люди, в нас буде фіксуватися показник С О два. І буде подаватися рівно стільки повітря, скільки необхідно, щоб задовольнити показник С О два на рівні е- оптимальному. Зараз ми знаходимося в великому приміщенні, це найбільша зала, вона приблизно шістдесят квадратних метрів, можливо, навіть трошки більше. І тут ми бачимо, що тут є система канального кондиціювання і система вентиляції. Сюди, в дану зону, заходить аж чотири повітропроводи, через які можуть проходити по сто метрів кубічних повітря. Тобто система вентиляції на цю зону може бути, сягає майже чотирьохсот метрів кубічних в годину, що забезпечує роботу вентиляції для досить великої групи людей, не менше ніж чотирьох людей. Також це все фіксується по датчику С О два. Це наш центральний пульт Альфа від компанії Jablotron. До речі, це система вентиляції з ВАВ системою на базі виробництва нашого виробника Jablotron, чеська компанія, європейський бренд. І так, в даній зоні в нас підходять чотири повітропроводи, які підходять тут в стелі, і вони підходять ось з цього боку, для того, щоб максимально в віддаленій точці подати свіже повітря в цю зону. Воно насичує плавно цю зону і переходить до витяжної зони, де буде розташована кухня. Тобто у нас є як подача повітря, так і витяжка повітря. Крім того, тут працює система кондиціювання, тут досить потужний канальний кондиціонер на п'ять з чимось кіловат. І ми бачимо, що тут у нас є система е, лінійних щілових дифузорів. В даному випадку я показую вам систему е, місце, де буде рециркуляція, де відбувається у нас рециркуляція повітря. Тобто ось цей кутовий щіловий дифузор, він відповідає у нас За систему рециркуляції канального блоку, який знаходиться у нас в технічній зоні за стінкою. Отже, ми знаємо, що тут у нас система рециркуляції, тобто тут забір повітря на канальний блок кондиціонера, а тут біля вікна у нас подача свіжого охолодженого повітря, яке максимально рівномірно охолоджує дану зону е, такої великої площі. А зараз ми побачимо, як працює наша вентиляція, а особливо ми подивимось на центральну установку, яка відповідає за всю систему. Заходимо в це приміщення. Отже, зараз ми в технічній зоні. Це технічне приміщення, це пральня. І тут ми бачимо, що ми розмістили нашу вентиляційну установку. З цього боку вентиляційна установка, а напроти тут буде сушка і пральна машина. Отже, ми бачимо, це Jablotron Futura L, це максимальна модель, яка йде по даному бренду. Вона розрахована на чотириста п'ятдесят метрів кубічних в годину. І, як ви розумієте, для такого великого будинку, який сягає двохсот шістдесяти квадратних метрів, такої кількості повітря недостатньо. Але за рахунок розумної системи, ВАВ-системи, яка працює за рахунок розподілення повітря за допомогою С О два датчиків, які фіксують кількість повітря, яку нам необхідно, і розподільної системи, яка працює через ВАВ-клапани, які знаходяться наді мною. Це ВАВ-клапани, які працюють на подачу повітря на перший, на перший поверх. Через ці клапани розподіляється повітря рівно стільки, скільки необхідно на ту чи іншу зону. В нас на першому поверсі є велика гостьова кімната, тобто вітальня мається на увазі, і є гостьова кімната для гостей, тобто ми її ще розглянемо. В вітальню у нас заходить чотири клапани, а в гостьову кімнату у нас заходить два клапани. Звернемо увагу на те, як встановлена наша вентиляційна установка. Це вентиляційна установка з рекуперацією тепла, тобто тут є теплообмінник, який відповідає за рекуперацію тепла, яке накопичено в нас в будинку, але не тільки, але й рекуперація вологи. Що означає рекуперація вологи? За рахунок того, що на теплообміннику, на рекуператорі встановлені пластини, які переміщаються рівномірно, почергово, в нас змінюється потік повітря і вже конденсат, який там збирається, особливо в зимовий період, ми його потім вертаємо назад в систему вентиляції і подаємо знову в приміщення. Таким чином, в зимовий період в нас відносна вологість повітря в приміщеннях на рівні не двадцять-п'ятнадцять процентів, а на рівні тридцять-тридцять п'ять, а можливо і сорок інколи. Отже, бачимо, наша установка встановлена на спеціальній рамі. Рама у нас фіксується на віброопорах, це для того, щоб максимально погасити всі вібрації від установки. Також у нас іде сама обв'язка установки по повітропроводам. Ми бачимо, що в нас іде подача і забір повітря, а також іде витяжка і забір повітря ззовні. Ми бачимо, що в нас є шумоглушники, вони гасять шум, і в нас система працює дуже тихо, тобто в кімнатах ми не почуємо зовсім ніякого звуку при роботі системи. І далі вже йде система повітропроводів, яка розподіляє повітря по всьому будинку. Що ж, а тепер ми пройдемо по нашим кімнатам і подивимося, як там влаштована система вентиляції і кондиціювання в кожній зоні. Зараз ми піднялися на другий поверх, і тут ми пройдемося по трьом кімнатам, де в нас влаштована система вентиляції і кондиціювання. І так, перша зона – це майстер-спальня. Коли ми заходимо в неї, то ми проходимо санвузол, гардеробну, і тут ми бачимо, що сама спальня. Тут в нас система канального кондиціювання, бо ми бачимо великі щілини, їх тут в два ряди, бо повітря на кондиціювання канального типу необхідно досить немало. В дану зону попадає майже дев'ятсот метрів кубічних повітря саме охолодженого, яке працює від канального блоку, який знаходиться у нас в гардеробній кімнаті. Ми подивимося там, як там влаштований люк для обслуговування такого кондиціонеру. І так, ми бачимо, що повітря попадає, попадає в цю зону, тут біля вікна, і поступово насичує цю зону і попадає вже в систему рециркуляції канального блоку кондиціонера, який також виконано в два ряди кутовим таким лінійним щілевим дифузором. Зверніть увагу, що, що цей щілевий дифузор – це дифузор прихованого типу, бо ми не бачимо накладних таких е, рамочок, які е, могли б показувати наш контур нашого дифузору. Ми бачимо лише е, щілини чорного е, кольору, які гарно виглядають і вписуються дуже, дуже добре в наш інтер'єр. Коли ми хочемо подивитися на те, як працює вентиляція, то ми можемо звернути увагу на те, що в нас в даній зоні, в даній кімнаті є датчик С О два. Він фіксує дані по рівню С О два, рівню забруднення в приміщенні. І е, коли йде тренд на підвищення С О два, система вентиляції подає в це приміщення більше повітря. А в інших зонах, де людей в даному випадку немає, е, то вона там зменшує кількість повітря, подаючи саме в цю зону більшу кількість повітря. Отже, в цій кімнаті йде подача свіжого повітря, а витяжка в нас відбувається через більш брудні зони. Тобто кімната є чистою зоною, а інші зони, такі як гардероб, де ми знаходимося, є більш брудною. Тут є витяжка і тут влаштований е, також прихований дифузор. Е, Тут забирається приблизно шістдесят метрів кубічних, а в ванні у нас забирається майже сто двадцять метрів кубічних повітря. В ванній кімнаті у нас працює два клапани, вони розраховані по шістдесят метрів кубічних на кожного. І таким чином через ванну кімнату у нас забирається сто двадцять метрів кубічних повітря. Зараз ми знаходимося в одній із двох дитячих кімнат, і тут ми бачимо, що в кімнаті є приток свіжого повітря. Тут розраховано на два вав-клапани і подача повітря також сто двадцять метрів кубічних можливих. Тобто, коли необхідна велика кількість повітря, система розрахована так, що вона може подати в це приміщення аж сто двадцять метрів.
Також є витяжна зона, тут вона ще не закрита, але тут буде шафа, гардероб, і тут у нас передбачена витяжка, один клапан. Також є санвузол для даної кімнати, і тут у нас передбачено один клапан на витяжку до дев'яноста метрів кубічних. Розташований наш дифузор прихованого типу ось тут над душовою. Таким чином у нас відбувається подача свіжого повітря і перехід в більш брудні приміщення, в санвузол і в гардероб. В другій дитячій кімнаті в нас передбачена робота канального кондиціонера. До речі, в тій першій кімнаті в нас був кондиціонер настінного типу. Тут в нас знаходиться канальний кондиціонер, і він виконаний також через лінійні щитові дифузори. У нас тут також два ряди, таким кутовим методом зроблено, і тут подача охолодженого повітря, а тут рециркуляція свіжого повітря. Канальний блок у нас знаходиться в приміщенні санвузла, і тут також біля вікна у нас іде подача свіжого повітря від ВАВ-системи, від системи вентиляції. Тут також розраховано два клапани на можливу подачу повітря до ста двадцяти метрів кубічних. І таким чином також відбувається система вентиляції. Попадає чисте повітря в чисту зону і витяжка відбувається через більш брудні приміщення. Зараз ми потрапили в наше приміщення топкової. Це центр опалення даного будинку. І не тільки опалення, але також подачі гарячої води. Системи водоочистки також. І тут ми бачимо, що в нас є газовий котел. Він розрахований на тридцять п'ять кіловат максимально. Це від компанії Viessmann, котел нового покоління Vitodens двісті. Ми бачимо, що він під'єднаний до системи опалення, і в нас система опалення працює через насосні групи. Циркуляційні насоси качають в систему теплих підлог. У нас є два рівні теплих підлог, тобто перший і другий поверх. Вони рівномірно розподіляють теплоносій по цим зонам. І таким чином повністю по всьому будинку працює саме тепла підлога, яка є основним джерелом теплопостачання будинку. І таким чином наш будинок розрахований на роботу саме через теплі підлоги. Також є можливість підключення в подальшому конвекторів. Така була ідея замовника. Він захотів, щоб просто були прокладені системи трубопроводів до наших майбутніх конвекторів. І якщо буде необхідність, хоча по раху-, по розрахунку нашому, як компанія Alter Air, ця необхідність є, щоб встановити конвектори, але е, так як наш е, замовник він хоче поекспериментувати, то він хоче, щоб спочатку попрацювала тепла підлога, а в разі необхідності в подальшому встановити внутрішньопідлогові кон-, конвектори, під які вже розташовані спеціальні закладні. Е, і це буде можливо вже в майбутньому їх установити. Отже, в нас є е, циркуляційні насоси змішувального типу, бо є змішувальний клапан, який е, робить необхідну кі-, температуру на теплу підлогу.
Одна і друга така насосна група. Також у нас є насосна група на майбутні конвектори. В разі їх встановлення, то ця насосна група буде прокачувати нашу систему конвекторного опалення. Але крім того, у нас є в одному із санвузлів встановлений радіатор. Він також працює від даної насосної групи, і таким чином розподілення тепла йде на теп-, на теплу підлогу, на конвектори і радіатор. Також система опалення забезпечує роботу бойлера гарячої води для підготовки гарячої води для всіх санвузлів. В даному випадку це бойлер на триста літрів, він з великим теплообмінником, що поз-, що дозволяє досить швидко підготувати гарячу воду. тридцять кіловат, які направляються в цей бойлер, розігріють його менше ніж за півгодини. Звертаємо вашу увагу, що наша система побудована на каскаді двох котлів. Крім газового котла, у нас є також резервний електричний котел, який розрахований на двадцять один кіловат. Це котел від компанії Protherm. Він працює на автоматиці, яка задає йому роботу через основний наш контролер, який вмонтований в газовий котел. Тобто цей контролер відповідає за роботу не тільки самого котла, насосних груп, підігріву бойлеру, але також за включення, виключення нашого електричного котла. Дана топка не тільки відповідає за підготовку гарячої води, нагрів системи опалення, розподілення тепла, але також необхідно, щоб у нас не було повітря в системі опалення. Це забезпечують наші автоматичні повітророзподільники, які влаштовані на всіх наших насосних групах. Крім того, в нас є грязьовий фільтр, який забезпечує повну промивку системи, тобто, щоб весь бруд, який є в системі, він був відшламований в спеціальному шламовловлювачі. Також є важливий пристрій, особливо для підлог, теплих підлог в нашому будинку, це розповітрювач, який повністю забирає все повітря з системи. Це також розповітрювач Smart від компанії Meibes. Тобто у нас не тільки є автоматичні повітророзподілювачі, але також е, спеціальний розповітрювач, який забезпечує розповітрювання всієї системи, особливо для такої, де є тепла підлога. А в нас теплі підлоги по всім зонам. Звертаємо вашу увагу на те, що наш бойлер гріє сам електричний і газовий котел. Спочатку газовий, потім електричний, але не в тому суть. Ми розігріваємо наш бойлер до шістдесяти градусів, така установка в ньому зараз по датчику температури. І далі, коли йде постачання гарячої води на приміщення, санвузли, то він обов'язково, гаряча вода саме йде через змішувальний клапан, який вже е, змінює температуру на сорок-сорок п'ять градусів, що є комфортом для людини, а також е, убезпечить її від можливих е, опіків. Не менш важливою системою будинку є система водоочистки. В даному випадку це система Ecowater, американський виробник, і ми бачимо, що тут є дві колони. Перша колона відповідає за комплексну очистку, а інша колона відповідає за е, забір всіх запахів з води, е, сіру, сірководню і всіх інших запахів, які можливі бути, можуть бути в системі водопостачання. Таким чином, у нас іде в приміщення санвузлів чиста вода без жодного запаху. Обов'язковим є в даній системі це грязьовий фільтр. Він е, є автоматичної промивки, тобто коли він забруднюється, система е, це бачить і він промиває себе. Таким чином, після нього йде більш чиста вода, і вже потім вона проходить через одну колону, а потім через другу колону. Крім того, є особливість в даному будинку та, що тут, в котеджному містечку, е, тиск води він не дуже високий, він на рівні двох-трьох бар. Для забезпечення більшого комфорту необхідно підвищувати інколи е, тиск в системі водопостачання самого будинку. Таким чином, у нас встановлений спеціальний насос від компанії Grundfos. Він підвищує е, рівень тиск в системі до рівня чотирьох і таким чином забезпечує хорошу роботу системи е, водопостачання. Тобто наші душові лійки працюють з хорошим тиском, з хорошою витратою, таким чином забезпечується більший комфорт. Саме в топковій ми розташували наш е, центральний насос, який подає в систему туманоутворення е, воду з підвищеним тиском. Цей тиск необхідний для того, щоб забезпечити максимально добре розподілення з, макс... з мілкою дисперсією через наші форсунки на терасі. Таким чином, система туманоутворення працює наступним чином. Насос забирає воду із системи водопостачання, до якої він підключений. Далі підвищує тиск до максимуму. Там може сягати декілька бар, це може бути навіть десять-двадцять бар в системі. І через спеціальні шланги високого тиску іде, іде постачання води до наших форсунок. Для того, щоб ввімкнути систему туманоутворення, необхідно просто зайти в нашу топкову, нажати на кнопку і підвищити той рівень, який нам необхідно для розподілення води саме на терасі. Таким чином забезпечити комфорт і охолодження в літній період. Наша система кондиціювання працює з зовнішніми блоками. Всього в нас в приміщеннях два блоки настінного типу в двох кімнатах, і в трьох кімнатах у нас забезпечується система кондиціювання через канальні блоки. Це наша вітальня і дві спальні. Зовнішні блоки ми розташували зовні на фасаді. Вони розташовані на спеціальній рамі, яку ми спеціально розробляли, конструювали і подавали на виробництво, і нам зробили її в такому вигляді. Як ви бачите, блоки встановлені у нас на спеціальні віброопори. Вони розраховані так, щоб тут віброопора була більш потужна, бо тут більша вага кондиціонера, а тут вона менша, тому тут вона трошки іншої навіть форми і вона має менший тиск. Таким чином наш блок буде правильно функціонувати. Те ж саме ми кажемо і про другий блок, який більш потужний. Він у нас працює на всю зону вітальні і практично на весь поверх перший.
Бо вітальня в нас складається не тільки з самої вітальні, але також із приміщення вхідного, бо в нас є великі, великі вікна, які дають багато тепла саме при вході в будинок. І таким чином даний блок він забезпечує роботу з канальним блоком на вітальню і на весь перший поверх. Зараз ми пройдемо на нашу терасу, і тут ми бачимо, що вона досить великої форми. І тут важливий момент є те, що це не тільки гарне місце, але й буде комфортне для нашого замовника. Бо тут влаштована система туманоутворення, яка в літній жаркий період буде охолоджувати повітря і таким чином забезпечити тут е, таку зону комфорту. Е, туманоутворення – це подача води через спеціальні форсунки під великим тиском. І е, далі ця вода розподілиться дуже дисперсно, дуже мілко, і таким чином забезпечується подача е, води через спеціальні форсунки, які в нас йдуть по контуру. Всього таких форсунок у нас тут чотирнадцять штук. Таким чином у нас е, забезпечується комфорт в цій зоні на терасі. Що ж, це все, що ми хотіли показати по даному об'єкту. Досить велике відео, але я думаю, вам було цікаво. Ми чекаємо від вас запитання під нашим відео, якщо у вас вони з'явилися. А також е, звертайтесь до нас в наш офіс, компанія Alter Air. Проходьте по посиланню під відео е, на наш сайт і наші соціальні мережі. До зустрічі в Alter Air.